От, зважаючи, Микола Григоровичу, на ваш особистий великий досвід і відповідні контакти, в тому числі знайомство, ми знаємо, ви вже розповідали про те, що ви добре знаєте Володимира Путіна, і ви мали з ним певні перемовини там в минулому. Я хотів би вас запитати, що означає інформація від Reuters, і це вже не перша інформація, коли журналісти з посиланням на російські джерела, наближені до оточення Володимира Путіна, пишуть про те, що Путін пропонував Заходу, зокрема Сполученим Штатам, заморозити війну. Сьогодні російські псевдожурналісти, я не знаю, як їх назвати, запитали у Пєскова, він спростував цю інформацію. Але Пєсков і раніше її спростовував. А до цього він спростовував і казав, що війни взагалі не буде, що нічого, Кремль нічого такого не планує, це ізмишлення, пам'ятаєте, западних журналістів. Ну, тобто, Путін хоче заморозити війну, щоб що?
А, ну, в першу чергу, сам Путін сказав, що він за переговори, навіть тому ж Карлсону. Сьогодні Лавров сказав, що ми е, готові вступити в переговори, тому там нічого нового нема. Що Пєсков говорить, це, як завжди, неправда. От вони е, вибрали концепцію, що вже війну ведуть не з Україною, а з США і з НАТО. Це, я прямо скажу, не в теорії, вони просто-напросто це нав'язують всім, і в тому числі самим собі. Я знаю, як вони себе переконують. Якісь НАТО, там стратегічна війна, національні ресурси, я почув при особистих контактах. Але коли розбирали конкретну ситуацію, а в нього так не буває, щоб його хтось сказав йому правду. Виявилося, це просто блеф, надумана ситуація і часто сфальшована тими спецслужбами Росії. Вони дають те, що хоче Путін чути. Тому в даний момент ми передбачаємо, що е, ця тема вже для нього актуальна. Він розуміє, що перспективи виграти війні немає. Зрозуміло, що він е, живе в міфах, що це війну курірує США і, відповідно, партнери по НАТО, і треба домовлятися не з Україною, а з США. Він неодноразово це говорив навіть на прес-конференціях. Тому переговори таємно по лінії розвиток Наришкін Бернс, от по лінії Салліван і його радники, е, інші посланці це все пропонували. Цей же варіант, який вони говорять, а тоді спростовують. Ці контакти вже йдуть більше року. І в цій ситуації пропонується залишити так, як є, захоплені території. Мало того, раніше пропонувалося навіть, щоб ви відступили з п'яти областей, тому що ці області вже введені Конституцією в Росію, Російську Федерацію, просто захоплені і введені, але щоб ми залишили навіть Запорізьку, наприклад, область, ну, Луганську, Донецьку, Херсонську область, от такі підходи є. От такі посили робили США. Ми і американські колеги з ними спілкувалися, і з е, Держдепом Ентоні Блінкеном, і з іншими керівниками, керівниками спецслужб, об'єднаної розвідки е, США, це вісімнадцять розвідок США. Вони однозначно говорять, що ми цей об'єкт, напрямок не підтримуємо. Ми підтримуємо однозначно позиції міжнародного права і України, і вирішує питання Україна, не США.
Путіну це в голові вкластись не може. Він не вірить, що це Україна приймає рішення, а не керують американці, і вони приймають. От такий абсурд. Тому реально перша позиція – це перспектива на фронтах, і це для цього треба згенерувати всі зусилля і наші, і наших партнерів. Друга позиція – це об'єднання країн потужного вісі США, країн Європи. Тоді, відповідно, в плані протистояння ядерної загрози, це повинні бути союзники, і переговори були між Сі Цзіньпіном і Байденом в Лос-Анджелес щодо перспектив упередження ядерної війни. В цій частині і Китай, і Індія, і Туреччина, відповідно, і Бразилія, інші потужні гравці, крім країн НАТО, Японії, Південної Кореї, які являються нашими союзниками. Тоді формується нова вісь світопорядку, тоді бачать, хто агресор, хто загрожує ядерною війною і знищує людство, а це Путін конкретно, він це і декларує, і випробовує всі три види балістичних ракет дальнього радіусу дій. Задіяння їх, я не раз говорив, ми говорив по нашим, так сказати, ефірам, є, відповідно, технологічний фільм, який показує тільки війну між США і Росією з балістичними термоядерними ракетами знищує людство. Цунамі йдуть по всій землі. Ні китайців, ні американців, ні росіян не буде, ні українців. Тому такий сценарій нікого не влаштовує. От на цій основі глобально треба об'єднувати всі країни світу, вибудовувати нову архітектуру і потужно тоді тиснути на Путіна. Але це буде ефективно тоді, коли будуть перемоги на фронті, тоді вже й країни третього світу, як говорить Китай, будуть говорити, вже й ми готові працювати на мир. У переможців буде багато авторів і союзників, але до цього часу треба ще прийти.
Микола Григоровичу, то ось ця пауза Путіну потрібна для чого? Для того, аби накопичити сили і піти знову, чи для того, щоб домовитись з, з Україною і з Заходом про те, що все, це територія вже наша, тепер давайте домовлятися, значить, війни не буде, тому що ми розуміємо, що українці вже втомилися від війни, і, і Захід не хоче війни, ніхто не хоче війни, але, вочевидь, Путіну також поточна ситуація не подобається, м'яко кажучи, якщо він вже не вперше пропонує ось такі сценарії.
Він вже давно не хотів війни, як ми йому сказали, перший день ти розпочав війну, я йому звернувся до нього, це кінець того режиму, тому що простої війни не буде двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Буде велика війна, будуть гинути сотні тисяч росіян, зрозуміло, і, може, десятки тисяч українців, але це вже буде народна війна з нашого боку, а агресивна з твого.
Угу.
І це кінець режиму в перспективі. Він усвідомив вже в березні місяці двадцять другого року, що він не туди попав, що те, що йому говорив за два-три дні Київ, за три тижні не працює. Тому то виходить на переговори в березні двадцять другого року. Зрозуміло, що тоді перспектив цих переговорів не було, тому що треба виходити повністю з України було. І були наслідки, ми дивилися. Але тепер він бачить, що ця війна затягнута, об'єднується передова частина світу проти нього.
Він витриматися все одно перспективи не може. Тому різними способами намагається сформувати мир, але він не може типу програти, тому е, намагається диктувати умови, посилюючи війну, наступи, загрози, включаючи ядерне світу і нашим союзникам, і тут же пропонуючи домовленості. Тому е, він готовий, я прямо внутрішньо скажу вам прямо, хто там не говорив аналітики, там, що там в деякій мірі там він накопичить, там піде, та він нікуди не піде. В нього вже, так сказати, вже потенціал, то да, він накопичив, але якщо він піде проти НАТО, то йому кінець найближчим часом. Тому він буде якимось чином шукати ці варіанти, зупинитися. От дійсно, е, застовбить, як він хотів, ці території, сформулювати формулу мира і, відповідно, умови, що тут розгортається НАТО. От, це однозначно, що та, от частина в НАТО вступить. Ні, він жорсточайше стоїть проти НАТО, що вона знаходиться під боком. Тут він буде стояти за буферну зону, за нейтральний якийсь статус України, за обмеження, відповідно, в воєнних контингентах наших, наших, так сказати, Збройних сил. Оце він сьогодні хоче, що нереально і так не буде. Але він таку собі картину намалював, і він її добиває. Як не миттям, як вони, так катанням. З одного боку переговори закулісно, а з іншого боку намагається активізувати себе на полі бою, щоб показати, що альтернативи не буде. Альтернатива буде. Ми все-таки і виробляємо і нову ефективну стратегію, і об'єднуємо все-таки світ при любих розкладах, як там не було. Тому що лякають Трампом, я знаю Трампа також особисто, особливе оточення всіх секторів, які з ним, які е, не дуже з ним, республіканці, але потужні е, гравці, наприклад, це, це клани Бушів, Бейкерів, інші, е, військово-промисловий комплекс, який республіканський сектор підтримує, але вони далеко не за ідеї Трампа. Тому Трамп не дуже там буде рухатися. І з іншого боку, хто б не був, чи Байден, чи Трамп, вони все-таки змушені будуть працювати в форматі протидії агресору і підтримувати Україну, тому що альтернативи ніякої не буде. Тому що це пряма угроза США, не Трампу, не Байдену, а США конкретно. Тому що глобальна війна зачепить конкретний інтерес США, і тоді це реальна загроза, якщо ядерна для американців, це не тільки в плані захисту, а в плані життя їх. А виживати всі хочуть, і президенти, і прості американці, ну і інші народи. Тому я думаю, що таку велику гру треба нам вести в плані формування потужного блоку підтримки України і поставити на місце агресора згідно міжнародного права, щоб він, він вивів війська з України. От тоді питання може бути миру, а тоді вже будуть умови, а не такі, як він поставить. І да, дійсно він буде, зафіксує цей мир, але постійно буде нарощувати ресурс і потенційно завжди буде загроза.